Доброго ранку, малята! Сьогодні наш бешкетник Боня хоче познайомити вас з ще одним мешканцем лісу. А з ким саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а звуть її... Та вірно, це лисиця. Тож давайте разом з Бонею роздивимось нашу лисицю. Малята, лисиця відрізняється від, від інших тварин витягнутим тілом, подовженою мордою, загостреними вушками та пухнастим хвостом. Малята, а навіщо лисиці такі великі та витягнуті вуха? Так, правильно, вони допомагають вловлювати звуки. Малята, а довгий хвіст допомагає тримати рівновагу під час бігу та захищає лисицю від холоду. Малята, а яка шуба в нашої лисиці? Так, вона пишна та красива. Влітку лисиця втрачає свою шубу, а на зиму в неї виростає нова густа шерсть. Малята, а як ви гадаєте, який у лисиці слух? Це правильно, добрий. Я б відмітила, що навіть відмінний. Вона за допомогою свого слуху може за сотні кроків почути різних тварин. Також лисиця має дуже цікавий зір. Малята, якщо перед нею стоїть маленька тварина, то вона її не побачить. А лисиця добре бачить вдалину. Діти, як ви гадаєте, де живе лисиця у лісі? Це вірно, лисиця живе в ось такій норі. Вона риє собі нору з декількома входами і виходами та має дуже багато підземних тунелей. Малята, а давайте ми з вами подумаємо і скажемо, чим харчується лисиця? Так, вірно, маленькими гризунами. Також, малята, прийнято вважати, що лисиця їсть зайців. Але це не так. Це тому, що в неї короткі лапи і вона не в змозі його спіймати. Тож, малята, давайте ще подумаємо і скажемо, лисиця яка?
Так, вона кмітлива та хитра. Ще можна сказати, що вона спритна та дуже розумна. Це насправді так і є. Можна дивуватись, як цей звір може заплутувати сліди, обманювати інших тварин, прикидатися та хитрувати. В лиски мами та в лиса татка є пухнасті лисенятка, всі з гостренькими носами, всі з руденькими хвостами. Ось так і живуть лиси у лісі. А ми з Бонею сподіваємось, що вам було дуже цікаво.